Вітання всім грибникам, вітання всім шанувальникам грибних мандрівок. Сьогодні у нас п'ятниця, 28 червня, чудова погода, і ми знову відвідуємо східницькі ліси. Захотілося дуже подивитись, яка ситуація через декілька днів після минулої мандрівки. Ну, я говорив, що тоді я обслідував такі ліси, де росте модрина, і назбирав багато модринових маслючків. І тепер у мене є така, як то кажуть, прикмета, що після появи маслючків у нас обов'язково мають бути біленькі. Ось. Ось такий гарненький малючок. Дивимось ще, хто тут у нас під ялинкою. Охо-хо-хо-хо. О, заріс трошки гарнюня, але нічого. Ми його почистимо. Ну, що сказати, дуже гарно стали рости синяки. Дуже багато тугих, симпатичних, красивих синяків. Ось повне відро у мене практично одних синяків, декілька біленьких і ось таких потужних, гарних. Вони більше там на низу. Декілька білячків, штук з 20, мабуть. Ну і помаленьку ми їх потрішки підзбируємо. Дивимось, тут такий приховався і ще один. Ось. Ще у нас двійко ось таких малючків. Почав я обслідувати сегменти ялинових лісів. Явно хочеться дощику більше. Явно потребує матінка землиця трішки водички. Але тим не менше, вони через силу вже починають потихесенько вилазити. Якщо нині-завтра впаде дощик, то ситуація стане явно, явно краща. Ну, трішки провів я огляд також і сегменти. Ох, хороший був, але Хробачки його з'їли, ми його тут же і прихоронимо. Добре. В сегментах букових, ялинових, буково-березових ялинових лісів уже починають де-не-де появлятися також білі грибочки, перші маячки. Дуже гарно ростуть синяки і дуже багато на сьогоднішній день уже м'ясистих, смачнючих, темно-зелених голубінок або сироїжок. Попалось мені декілька молодих також козариків. Земля, звичайно, чекає дощу, але от на відміну від позаминулого разу, там білих практично не було. А сьогодні у нас вже ось такі купочки, ось такі сімейки. Їх треба буде гарно чистити. Ось такі у відеречку навіть попадаються. Ось такі ось, будь ласка, симпатичний. Гарненький, симпатичний. Ну, діставати, виколупувати ми все не будемо, але в загальному плані ситуація з грибами значно краща. Нагадую, ми перебуваємо в околицях курорту Східниці. Ось такі ялові ліси, де більше узлісся, де сонечко, там щось краще. В темніших місцях ще менше, але там, де вологість, там у нас дуже багато м'ясистих, поживних, тугих дубовиків-синяків. Я їх надзвичайно люблю, бо вони смачнющі і ароматні. І якщо їх гарно відварити і приготувати, вони дуже хороші і якісні гриби. Ну ось приблизно такий у нас сьогодні коротенький огляд. Підсумуємо ще раз, в околиці Східниці ростуть біленькі гриби, поодиноко ростуть, але вже починають появлятися сім'ями. Гарно ростуть, гарно, дуже гарно ростуть дубовики-синяки і зелені голубінки, а також появляються козарики і лисенята. Знову починають проростати більш масово. Отож, на даний момент мандрівка ще продовжується, але от такий приблизно загальний результат на половину мандрівки. Перспективи непогані, але як воно буде далі, подивимося. Ну от стою, стою, дивлюся і, будь ласка, до цієї самої сімейки ще один братик. Трішки в другій стороні, неподалік основної сімейки. Тож у нас вже вийшло На одному місці 4, 6, 7 штучок. 7 отаких малючків. Добренько. Ну що ж, всім бажаю мирних, щасливих мандрівок. Вітаю всіх сьогоднішнім святом, Днем Конституції України. Бажаю всім всього найкращого. До зустрічі на каналі. Слідкуйте, і ви будете в курсі всіх подій. Дякую за увагу. Чекаю на ваші підписки і коментарі.